Всі напрямки тяжкі, так. Мар'їнка — це, ну, з того, що я побачив, да, це дуже близькі контакти. Постійно лізуть, е, як жива сила, постійні обстріли йдуть і з тяжолого, і з техніки. Деякий час ми ще туди заїжджали на машинах, на БТРах, так. От, ну, вони дуже швидко перестріляли ту дорогу. Прийшов час на, ну, нашій групі поміняти хлопців, які вже деякий час стояли на Мар'їнці. І як погрузились на БТР, і на під'їзді до Мар'їнки, ну, у нас вдарив ПТУР. Е, ну, на жаль, ні. Там два товариша загибли. От. Е, три було таких е, серйозних, але ми надали допомогу.
Все нормально. Все, слава Богу.
Коли нас вдарив ПТУР, через деякий час, до речі, є якийсь там російський відос от цієї ситуації, і через деякий час вони нас бачили, і там, де переміщались люди, надавали допомогу пораненим хлопцям, коротше, вони стали закидувати мінами, коротше. І було прийнято рішення, то заходить туди пішком, бо, ну, по- по- по-другому не виходить. Мало того, що ти йдеш і, ну, багато що на себе несеш, це твоя зброя, <laughs> ну, елементи захисту, це БК, продовольствие. Так ти йдеш ще регулярно під обстрілами. Тобто, крім обстрілів, крім птах, ну, працювала дуже там велика група підготовлених снайперів. Коротше. І вони на вході і на виході нас зустрічали і проважали. І дуже часто, що на вході, не доходя до позиції триста, і на виході так само.
Жека по нам снайпер работает. Да, по мне уже два раза. Не знаю, где-то сейчас он.
Ну. Так само тяжко, тому що, ну, я думаю, вже не для кого не секрет, що людей у нас було не дуже багато. І заміни происходили не, не так, як планувалось. Йдуть потері триста, двісті, тобто була план поміняти людей, вивести їх, ну, з позиції. Ну, там, з'явились трьохсоті люди. Потрібно позицію держати, вже людей тих не міняють, нам дають поповнення, ми вивозимо трьохсотих, інші люди заступають, і ті, хто мав помінятися в свій час, вони ще залишаються. І люди, ну, дуже тяжко морально-психологічно це Витримують. Ну, по-перше, умови, ну це таке, це війна, це люди привикли, але дуже тяжело вивозити оцей постійний, як то українською мовою, давлення. Бо ти відпочив і вже маєш наступного ну, ночі опять іти заходить на позицію, де тебе постійно, постійно лізуть, штурмують, коротше. Чесно кажучи, Мар'їнка для мене е, пройшла, ну, так, більш-менш легко. Ну, там, можливо, деякі контузії, але я думаю, це нікого вже не, не удивить, коротше, тобто всі контужені. Жовтня прошлого року я на базі інструкторів. Е, коли хлопці прибувають сюди, то як мінімум там до семи діб хлопці е, входять, як то кажуть, в більш бойовий режим. Тут вже всі люди, е, всі, ну, з определенным опытом, всі можуть розказати, що їм потрібно найбільш особливо, ну, на цій ділянці відповідальності. Тобто, як себе вести, як себе вести зі зброєю. Поэтому людина, яка сюди попадає, має швидко реагувати на зміну ситуації і, ну, вчасно і правильно приймати рішення. Перемога – це коли люди можуть нормально засинати і просинатися без страху того, що ночі буде обстріл. Перемога – це коли люди в Україні будуть спокійно і вільно себе відчувати. Ну, я знаю, що хлопці до нас приходять, вони мотивовані, і вони готові, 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 ну, на багато що. За сім'ю, за дітей, за е, близьких. Ну, я тут бачу хлопців, от дев'ятнадцятирічні хлопці, контрактники, тобто вони не підпадають під закон мобілізації. Так, я з ними спілкувався, і вони, ну, уяснюючи, де знаходиться сімдесят дев'ятка, на якому вони напрямку знаходяться, який в них, ну, тяжкий стан, ну, я маю в виду по обороні і таке інше. Тобто вони все одно роблять вибір в сімдесят дев'ятку. От вони розуміють, куди вони прийшли. Тобто не то, що я от хочу служити сімдесят дев'ятці, бо це геройська бригада, таке інше, таке інше. Вони знають, що тут дуже-дуже тяжко, і вони сюди йдуть. І мені, до речі, це от, дуже так само підіймає мені настрій. І що ви казали, от так я впевнений, що ми переможемо, бо у нас є такі хлопці, особливо серед молоді.